Я не так, як попередні спікери, я американець, і ми говоримо без акценту, бо в британців є акцент. Є дещо в цьому правда, всі говорять без акценту. І це для всіх правдиво, що важливо те, де вони, на чому вони стоять. І від цього залежить стратегія. І були підняті важливі питання, важливі зауваження щодо стратегії, особливо паном Ігорем Смешко та Борисом Тарасюком. Були також цікаві питання щодо американської стратегії з одного з учасників тут. Я тут сьогодні з Центру Маршалла, але я тут в ролі е, також професора е, міжнародних відносин Університету Нью-Мексико. І я б хотів також свою думку щодо цього висловити. Що ми маємо на увазі, коли ми говоримо про стратегію? Стратегія – це е, спосіб, е, щоб привести, е, щоб використати те, що у вас є, для того, щоб досягти цілі, яку ви хочете досягти. І коли ми говоримо про внутрішню політику і також зовнішню політику, що є важливим з точки зору безпеки, є насправді два види е, національної стратегії. Це якщо говорити просто, якщо розділити, е, можна назвати відкритою та закритою стратегією. Відкрита – це публічна стратегія, це те, що ви висловлюєте, що намагається зробити уряд. Закрита стратегія – це те, що, якщо ви хочете назвати це секретною інформацією, це те, з чим ви не ділитеся з іншими людьми. Ви не ділитеся, ви ділитеся цим між собою, щоб досягти цього, і, і потрібно це робити певним закритим е, чином, таємним чином. Що стосується стратегії е, Росії, яку вони використовують, є певна стратегія, звичайно, така як мережева або, як ми кажемо, гібридна, як називають інші люди. Це така стратегія, яка є насправді тим такою, щоб інші люди не бачили, що відбувається. Це не означає, що вона прихована, але вона не, її не видно. І це один з головних аспектів російської політики. Якщо ми говоримо про теперішню ситуацію, я мушу сказати, що моєю пропозицією буде, що ми на дуже непевній території, коли ми говоримо про холодну війну, про протистояння між Радянським Союзом та США, були часи, коли Вчасна реакція в порівнянні з тим, що відбувається зараз, в цьому комп'ютерному світі, у нас немає стільки часу зараз. І насправді ми зараз в іншій ситуації, що стосується Росії з точки зору США, ніж це було кілька років тому. У дві тисячі восьмому році ви можете пам'ятати, що а, лідери Америки і лідери Білого дому говорили, що а, США а, не знаходиться в протистоянні з Росією. А, ви можете згадати, що а, кілька тижнів тому а, у нас державний секретар сказав, що е, у нас найбільша загроза може відходити з Росії. Нам потрібно реагувати на це. І як нам це робити? Як нам використовувати те, що в нас є, для того, щоб досягти наших цілей? Є, напевно, чотири різних способів, що ми можемо назвати частинами цієї стратегії. Може бути й більше, але ці чотири – це надзвичайно важливо. Перше – це діалог. Це російське слово «діалог». І часто в, на Заході це е, характеризують як залучення. Інше – це те, що називається конфронтація. Ще одне – це те, е, що може вбирати в це в себе. І є ще одне слово – противага. І немає навіть в англійській мові такого слова. Це щось, що ви можете робити у відповідь на щось. І це є такий другий принцип, термо, принцип термодинаміки: на кожну дію є протидія. І якщо є якась дія, якщо щось робиться або щось не робиться водночас, все, що можна робити, це використовувати таку протидію і е, працювати з цим. І ви працюєте з тими, що є, з тими опціями, що є. Я щойно чотири вам е, перелічив. Вони не виключають одна одну. Але коли ви робите певні кроки, то це призведе до певної конфронтації. Наприклад, розміщення військової техніки. Це частина вже конфронтації. Це не виключає одна одну. А використання діалогу має певні мінуси. В більшості випадків ми знаємо, що війна, диплом... коли диплом... війна – це те, коли дипломатія не змогла нічого зробити. Діалог – це те, що ви робите, що ви робите для того, щоб цьому запобігти. Але, напевно, діалог не зміг досягти своєї мети, тож це неадекватна відповідь. Далі ви дивитеся на ті аспекти конфронтації і дивитеся, що можна використати, наприклад, розміщення техніки в тому, що стосується стримування.
Щодо Росії, наскільки ефективним це може бути? Я е, тут буду з вами і скажу, що е, насправді економічні санкції не є е, в довготерміновому строці е, ефективними. Що може вплинути, це ціна е, на нафту. І це не е, спеціально зроблено американським урядом чи якимось ще. Є певні агенти, які цим намагаються користуватися. І це було найбільш важливий аспект стримування Росії. І коли я буду про це говорити, коли я говорю з економістами, які вивчають ці питання, вони говорять, що ціна на нафту не повернеться вже до тої ціни, яка була. Скільки коштує Росії виготовити барель? тридцять п'ять барелів, тридцять п'ять доларів за барель. І це така ціна зараз на нафту є. Але Росія все одно зростає і е, отримує багато е, грошей з, за це, але вони не е, отримують занадто багато грошей за це. І ще одне питання, що я хочу сказати наостанок, щодо о, контрбалансу. Коли ми говоримо про певні активні дії, є певні е, контрсили, контргравці, яких можна заохотити. Якщо ви подивитеся на країни колишнього Радянського Союзу, заберемо Україну, ми говоримо про е, Балтійські країни, е, деякі з вас помітили е, заяву Сергія Лаврова е, кілька е, тижнів тому в Женеві. Вони ходили навколо цього питання, і він сказав, що, ой, до речі, є певні особи без громадянства в Балтійських країнах, щось потрібно з цим робити. І якщо ви подумаєте про ці тактики, які використовуються, якщо ви подивитеся на ці регіони, на колишнього Радянського Союзу, є певні держави на Близькому Сході, на Центральному Сході, є Таджикистан та інші. Яким, якими мовами вони розмовляють? Це не турецька мова і не, наприклад, Туркменістан має власну унікальність, вони не підходять про це, але дві країни, які дуже важливі для них, це Узбекистан та Казахстан.
І Центральна Азія – це не те саме, що Центральна Європа. У них не було таких е, меж. Казахстан та Узбекистан, у них були е, довгий час е, були кордони. Це насправді створення Радянського Союзу. І у них немає такої законної легітимності, якщо ми говоримо про найдовшу е, кордон в світі, е, який продовжується, це між Росією та цими країнами. І коли ми говоримо про країни в Центральній Азії і про певні е, техніки, які використовується Росія, то це Казахстан. Це найбільш вразлива держава зараз. І є також інші держави в Центральній Азії, які е, рухаються до цього. І в Кремлі вони будуть дивитися на того, хто послідує за Нурсултаном Назарбаєвим. Вони будуть дивитися, щоб поставити свою людину туди. Тому що Казахстан зараз найбільш вразлива держава. Тож, якщо ми подумаємо про те, що можна зробити, щоб таку протидію е, зробити на тиск е, Кремля, то це потрібно думати про країни Центральної Азії.